Отже, друга частина відео "Армія страждає від поганих командирів". Читаємо знову сайт texty.org. Сьогодні 3 жовтня. І я би хотів попросити, хто коментує, написати ваше уявлення, ваші знання з того приводу, що значить поганий командир. Отже, читаємо сайт texty.org. Командирам в армії не солодко. Часто, коли ворог наступає, вони змушені обирати між поганим і ще гіршим рішенням. У них не вистачає людей, боєприпасів, а ефективні підрозділи втрачають досвідчених бійців. Тим часом ворог має перевагу в авіації, артилерії, дронах і людях. Але від командирів взводів, рот і батальйонів залежить дуже багато. Якщо генерал береже солдат як немовлят, то вони підуть за ним у найнебезпечніші місця, писав Сунь Цзи. З поганим командиром щоденне життя бійців стає нестерпним, і їхній бойовий дух не врятує навіть захоплення Курської області. Безвихідь, в якій опинилися бійці в таких частинах, ми відчули навіть з тими, з ким зазвичай мовчазні військові говорили годинами. Перша ознака, характерна ознака поганого командира — <clears throat> це особиста неприязнь і некомпетентність. Ну, я би це назвав дріб'язковість. Таких людей обично називають офіцуцери або офіцерики. Вони ще не доросли до командира, воно таке щось, воно себе щось ліпить. Проблема не лише в хамстві, а й в некомпетентності та перекладанні відповідальності за управлінські помилки, пояснює наш кадровик Андрій і каже, стиль управління в армії приблизно такий. Командир, давай отправляй группу, какого хера не отправляешь? Быстро, быстро. Але якщо раптом виявиться, що група загинула, як і дві попередні, а рішення відправляти було непродуманим, то проти командира середньої ланки, на якого тиснуло керівництво, відкриється кримінальне провадження, бо саме він відповідає за свої рішення, а не ті, хто підганяв. Я зроблю свою ремарку, що відкриється кримінальне провадження тоді, коли це відкриє комбриг або комбат, якому потрібні люди і який в шоці, що ти втратив, курва, людей. А якщо він такий самий скаже, ну, блін, зараз опять мобіків пришлють, давай, ладно, зараз подождемо ще 10 днів, тут укріпимо позицію, а потім знову, то не відкриється ніякого кримінального справи за втрату людей. Це все внутрішня кухня, це внутрішні їхні, туди журналісти, якісь експерти не мають права втрутитися, туди має втрутитися тільки, як раніше, якийсь начальник політотділа чи представник Генштаба, який хоче розібратися, що твориться, тоді він туди втрутиться. А так комбриг може прикрити і ніякого кримінального справи за некомпетентне рішення, яке привело до втрати людей. Стаття Кримінального кодексу називається або перевищення влади, або бездіяльність військової влади, або, ну, яке привело до істотних наслідків.
Наприклад, розповідає боєць ТРО Петро. Влітку 24-го командир підрозділу наполіг, щоб оператори FPV-дронів зайняли позицію, яка прострілювалася російською артилерією, і досталися туди дорогою, яка також була під вогневим контролем ворога. Люди загинули, авто було знищено. Наказ виконано, але жоден окупант не постраждав. Ну, я скажу, що з досвіду Другої світової, тої же совєтської армії, ну, за такий наказ він, ця людина, цей командир, уже знятий з посади, мінімум, а той відданий під трибунал для розжалування вже не посади, а звання і, можливо, переведення в рядовий состав або в штрафну роту, офіцерську штрафну роту. <clears throat> Ми вже казали, що в українській армії, і так як в Україні взагалом, не карають начальників. Це є проблема державності, що держава боїться сама своїх карати. Кругова порука. Історія іншого підрозділу. Пілот розвідувальних дронів Олег, ім'я змінено, з тремтінням в голосі пригадує, як у листопаді 23-го на східному напрямку загинув 21-річний уже досвідчений оператор і талановитий інженер FPV-дронів. Хлопець був новоприбулим в підрозділі і не сподобався командирові. Командирчикові не сподобався. Ты чё, а я в натуре начальник, ты чё, у меня погоны, ты чё, не понял, блин, ты чё, ах так, ты сука, ну я тебя отправлю. Це я починаю, бачите, театрально вже коментувати. <clears throat> І цей командирчик викликав підозри у нього якісь. І він бере, відправляє весь пілотний розрахунок разом із трьома іншими пілотами на штурм, не давши їм можливості розгорнути свою роботу. В результаті цього виходу 21-річний боєць загинув від ворожої FPV, двоє інших пілотів поранені. Це чиста стаття Кримінального кодексу «Перевищення влади». Ти перевищив свою владу, ти не можеш знімати з посади. Той, хто посилає в бій, це обично взводник або ротний. А штатну посадову цю, називається штати, штатну посадову книгу, вони то пишуть, але призначення відбувається наказом командира бригади, переміщення з посади на посаду. А як це ти пілота FPV дрона перевів на посаду стрільця або навіть штурмовика? Це перевищення влади. Не покарана сволота, не покарана, хлопець загинув. Далі стрілець Олександр, ім'я змінене, розповів, як ротний, який тимчасово виконував обов'язки замкомбата на південному напрямку, зманіпулював почуттям гідності іншого ротного, змусивши особисто їхати на авто в найвіддаленішу майже оточену позицію, в чому не було потреби. Сказав йому, мовляв, ми ж усі там були і нічого, ти що, слабак, їдь перевір. Ротного вбили скидом з дрона. Офіцери перетиналися по службі раніше, і цей виконуючий обов'язки комбата просто недолюблював свого підлеглого з якихось особистих причин.
Ну, от такі моменти стосунків між командирами рядовий солдатський, сержантський солдат не може рішати. Цю проблему не може рішати, наприклад, начальник штабу батальйона. Бо його колега замкомбата, от йому щось у голову бзикнуло, він не любить ротного. Цю проблему рішали замполіти, рішали навіть не психологи, не капелани. Іменно заступник, такий же самий по рангу, якого потім спитають за моральний дух і за стосунки всередині між офіцерами. Але його немає, його скасували. Його генерал Балан і генерал Сирський скасували морально-психологічну службу. Ні-ні-ні, тут не треба замполітів, ми самі тут командуємо. Ну, командуйте. Поки у вас ще є люди, ви ще ними командуєте. Коротше, Олександр розповідає далі про цього замкомбата. Цей командир спершу справляв враження компетентної і впевненої в собі людини. Але потім виявилося, що це така неусвідомлена некомпетентність. Він почав з того, що перемішав і розділив згуртовані групи в цій роті, аж доки вони не розвалилися повністю, і частина людей, включно зі мною, перевелася. Хтось в інші роти, хтось за межі батальйону. Він почав обіцяти багато озброєння техніки, які нібито має отримати рота. Дуже нервувався і кричав, коли в нього потім питали за це. Просував офіцери своїх знайомих, таких самих некомпетентних друзів. Ну, от оце дріб'язковість, оця от это хуторянське кумовство, так ми своїх пацанов, ми тут, оце, ти, Вася, алло, Петя, слушай, я, короче, тут погони получив, я сейчас оце, я сейчас замкомбата, поняв, да, короче, давай я тобі дам хорошу должность, приїжджай давай. Ну, то есть це уроди, недорозвинуті. Я знову їх говорю, офіцуцери, офіцеріки. Вони ще не комбати. А це, якщо він замкомбата, то рішення про що то там маневрувати з назначенням, то за це відповідає комбат. Саме командир батальйона подасть подання на призначення в свій батальйон оцих його некомпетентних друзів. Тому не треба знімати вину із командира батальйона. Звинувачення шокують. Наразі ми не можемо їх перевірити, але ці факти підтверджують і двоє інших бійців, які воювали в тому самому підрозділі і перевелись подалі від такого командира. Кожен з співрозмовників додає свої подробиці до портрета Чукундура, як вони між собою прозвали його. Це суміш чупакабри і самодура. До речі, класна тема, треба зараз мені записати Чукундур. Чупакабра і самодур. Це новий тип українського офіцера, який має право на існування в армії Сирського. Як би мені не вдалося перевестися з його роти, я б його вбив, каже бойовий медик взводу Микола. В березні 23-го я пішов до начальника штабу і чесно сказав, що я можу зірватися і завалити цього підара. Наступного ж дня начальник запропонував мені поїхати під Бахмут з іншим батальйоном. Більше Чукундура я не бачив.
Микола замовкає, додає, скільки справжніх людей, які через нього загинули, залишилися б живими. Він, окрім того, що був некомпетентний, ще й маніпулював людьми, стравлював між собою, підставляв, міг методично когось діставати, доводити до нервових зривів. Це найнебезпечніша людина, яку я бачив, ділиться спогадами стрілець Віктор, до якого ми також звернулися за підтвердженням фактів. Буває, командир просто дурний, але займається собі паперами, не заважає. І тоді підрозділ воює, слухаючи народно обраного командира між солдатів чи сержантів. Це реальна ситуація, коли неформальний лідер бере на себе керівництво і не треба йому заважати. Добре, коли сам цей дурачок, клоун або якийсь там флегматик сидить з паперами. То хай рано чи пізно народиться лідер, і йому не треба заважати. Він може бути сержантом, офіцером, солдатом, неважно. Хтось має керувати. І це знову козацька методика. І це знову національна козацька методика, коли лідера обирають, а не призначають. Це російська царська самодержавна структура, коли призначають господ офіцеров к этим хохлам, чучмекам і другим <clears throat> этим народностям. Це їхня російська методика. Кажуть, що німецький генерал Курт фон Амерштайн Екворт ділив усіх своїх офіцерів на типи за двома ознаками: розумний тупий та ініціативний лінивий. Ініціативних, але тупих виганяв одразу, тому що вони можуть наробити найбільше лиха. Ну, це, до речі, це ціла окрема тема, колись я попробую її розкрити, які типи, а вони вже провірені історію війн, і ці німці вже давно це зрозуміли. Вони ж ділили, ви знаєте, людей на раси там. Але це правда, психологія була заборонена до якогось там, до брежнівських часів в СССР, <clears throat> тому що психологія пояснює, що люди не всі рівні, і люди, вони інші бувають, і їх можна структурувати по категоріях. Ну, як холерики, флегматики, сангвініки, меланхоліки, точно так же і офіцери можуть бути трьох категорій, це потім ми розберемо. Приклад недбалого ставлення до людей з боку іншого командира наводить заступник з озброєння Валерій у своєму листі в редакцію. Бувало таке, що людей відправляють на позиції і забували про них. Якось я мав замінити пораненого на позиціях, але виявилося, що ніхто толком не знає, де саме перебувають бійці. Усі армійські проблеми я для себе поділив на дві частини, розповідає про свій досвід служби Володимир, старший водій. Ось від цього залежить чиєсь життя, а від цього ні. І всіх цих тих, що ні, я намагаюсь не зважати взагалі.
Хоча це буває важко. Інша справа, коли командир, не володіючи певною інформацією або не розібравшись, або щоб помститися, віддає якийсь наказ, люди йдуть його виконувати і гинуть або дістають поранення. Бо в нас так може бути, що командир роти некомпетентний, над ним такий самий комбат, потім комбриг і так далі. І всі один одному брешуть, і кожен боїться суперечити начальству, кожен намагається вигородитися. І врешті виходить така система, що відбувайлами виявляються ті, хто з самого низу. Тому що накази в армії потрібно виконувати. У кожному випадку є своя предісторія, свої обставини. І мабуть, кожен командир може пояснити своє рішення катастрофічним браком людей, наказами вищого командування, критичною необхідністю діяти певним чином чи чимось іншим. Але коли мова заходить про непрофесійне командування, то регулярно випливає історія, у якій накази 200 чи відправка на край ризиковані завдання стосуються тих, у кого погані стосунки з командиром, або тих, хто висловлює незгоду з діями командирів. Хочеться завершувати зараз цю другу частину тим, що в принципі є бойовий статут. Тут з двох боків може підходити. Може підходити з боку морально-психологічного, що така падлюка, людина безчесна, а де замполіти, а де кадрова комісія, а де система скарг і збору скарг знизу, статут дозволяє скаржитись на командира, а де система, <clears throat> скажімо так, офіцерських зборів, на яких можна обговорити поведінку навіть свого командира. А де система контролю командирів? Де ви, пане Сирський, Балан і всі решта, хто скасували систему МПЗ? Де це методи контролю на місцях командірчиків недорозвинутих, непрофесійних, некомпетентних, або ті, в яких поїхала не криша, а поїхала совість? Або честь у них не було ніколи, воно таке безчесне, аморальна, психопатична якась особистість, і ви йому нацепили погони. Тому ця проблема з офіцерами, вона настільки глибока, і я знову це відсилаю всіх в Інститут громадської організації, Інститут військового лідерства, якою керує Олег Бойко. Там науково, там все за 30-річним досвідом. І, ви знаєте, статути і стосунки в армії не сильно помінялися за 30 років. Я розумію, що бойові ситуації це не мирні, але людину якимось чином ставлять на якусь посаду, ця система відпрацьована вже була. На цьому я завершую поки що <clears throat> другу частину відео про поганих командирів. Пишіть свої коментарі, як ви уявляєте систему відбору хороших командирів і нейтралізації поганих.